Шановні мешканці Білоцерківського району, як відомо, партія "Удар" вийшла з коаліції. Процес перезавантаження парламенту розпочався. Виникає питання, чому ця Верховна Рада повинна бути розпущена? Відповідь доволі проста. Насамперед, останні події в країні створили нову реальність. Майдан, анексія Криму, військові дії на сході нашої країни сформували нову українську націю. Нація хоче, щоб її представляли ефективні, некорумповані патріотичні владні інститути. Нація хоче, щоб парламент був гідний тих, хто без зброї йшов на автомати Калашникова в лютому 2014 року. Нація хоче, щоб парламент був гідний тих, хто сьогодні проливає кров на Донбасі. Але значна частина парламенту – це представники сім'ї Януковича, які отримали свої мандати шляхом підкупу, обману і адмінресурсу. Це депутати Компартії, Партії регіонів. Це люди іншої політичної культури. Саме сьогодні фракція Комуністичної партії розпущена. Розпочато процес по ліквідації діяльності цієї політичної структури, як такої, яка спрямована на антидержавну діяльність. Стоїть питання про заборону цієї партії в цілому. Курс на самоліквідацію взяла і фракція Партії регіонів. Значна частина фракції розбігається, створюючи нові депутатські групи. Все це свідчить про те, що парламент потребує народної люстрації. Отже, чому саме ця Верховна Рада повинна йти на перевибори? По-перше, цього хочуть люди. Понад 70% громадян вимагають перезавантаження парламенту. Це була основна вимога Майдану. Час її виконувати. По-друге, ця Верховна Рада не відповідає політичним настроям у суспільстві. Абсолютна більшість громадян хоче миру, добробуту та європейського рівня життя. А в нинішній Раді сидять люди, які є п'ятою колоною держави-агресора і пов'язані з підтримкою сепаратизму. Вони повинні понести відповідальність. По-третє, ця Верховна Рада жодним чином не налаштована на реформи. Будь-які рішення ухвалюються шляхом тривалих переговорів та торгів. А в гіршому випадку це просто втрата часу на його ухвалення. Для таких торгів у нас немає зараз часу. Повинна прийти команда, яка буде рішуче виконувати реформи. В цих умовах аргументи проти розпуску парламенту не витримують жодної критики. Але виникає питання, як надалі працюватиме парламент? Парламент працюватиме принаймні місяць, і під час передвиборчої кампанії також створені всі умови для її роботи. Було б бажання. Зовнішня загроза, якраз обрання ради, де не буде представників п'ятої колони, це фактор безпеки. Яким буде новий парламент? Все залежить від нас. Він буде таким, яким оберуть його громадяни.
Оновлення влади треба розпочинати з себе. Процес конституційного розпуску парламенту та перезавантаження розпочато. Це все створить можливості для президента призначити дострокові вибори.